Починаємо з фронту. Росіяни намагаються просочуватися по одному та залишатися непоміченими на Покровському напрямку. Як повідомили в Нацгвардії, окупанти продовжують активні штурмові дії, прагнуть просунутися до Покровська. Сили оборони фіксують ці спроби та завдають вогневого ураження. До нашого ефіру долучається Ігор Яременко, начальник штабу дивізіону ударних БПЛА оперативно-авіаційної бригади Національної гвардії України. Доброго дня, Ігоре.
Бажаю міцного непохитного.
Ми бачимо, на екрані з'явилися реквізити збору, який ви проводите. Скажіть, будь ласка, на придбання яких ресурсів потребуєте допомоги наших глядачів?
На даному етапі збор відкритий на придбання мікроавтобуса типу «Крафтер» для перевезення основного майна, щоб наші сили були постійно в бойовій готовності і в будь-який момент могли підвести необхідне обладнання для роботи, щоб робота не зупинялась 24/7.
Бачимо, загальна мета цього збору – 375 тисяч гривень, понад 71 тисяча уже на цій банці. Бували ефіри, коли ми таку суму збирали і за 10, і за 15 хвилин. Можливо, це один із них, а вирішить це питання ваша, дорогі глядачі, ваше бажання підтримати збір, підтримати Збройні Сили України. Сподіваюся, ви сьогодні перебуваєте вдома, сидите в теплі, в добрі перед своїм телевізором. І треба не забувати, що плата за це – це служба дуже багатьох найкращих людей на службі оборони нашої держави. Сьогодні вони перебувають в зовсім інших умовах. Я сподіваюся, у вас є щире бажання допомогти зробити їхні будні трішки комфортнішими, трішки легшими і допомогти бути їм більш мобільними, якщо ми говоримо про цей збір, допомогти на придбання цього міні-автобусу. Ігоре, щодо ситуації на Покровському напрямку, давайте розпочнемо з неї. Ми загалом хотіли поговорити про два напрямки – Куп'янський та Покровський, але давайте розпочнемо з Покровського. Росіяни вже тривалий час, уже понад рік ведуть штурмові дії в напрямку Покровська. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, чи можна констатувати, що у них вже якісь такі патерни є, тобто якісь тактичні прийоми або якісь, наприклад, схеми організації штурмів, які за цей час стали вже такими звичними, і як вони їх використовують?
Ну, чесно кажучи, за цей проміжок часу Російська Федерація постійно застосовує різні типи тактики. Я ж кажу, починалося все з значних бронегруп, колон, можна сказати, які намагалися прориватися до наших позицій. Зараз тактика в них по-різному міняється. Ви прекрасно заявили на початку ефіру, що малими групами Навіть по одному намагаються вони просочуватись безпосередньо в міста Покровськ, Мирноград. Тому сказати, що щось нове, мабуть, уже за цей проміжок часу Російська Федерація випробувала всі тактики світу, які були, які не були, для того, щоб захопити якомога більше наших територій. Найголовніше те, що сили оборони, в принципі, адекватно і дуже влучно реагують на будь-яку спробу ворога проникнути в наші міста, їх захопити. Справляємося з відбиттям даних атак, і тому, попри будь-які заяви Російської Федерації про захоплення як міста Покровська, так і Мирнограда, вони не відповідають дійсності, і наші сили оборони продовжують активно захищати ці міста, тримати позиції, вибивати ворога.
Але чи можна сказати, що тактика ворога, до прикладу, на Покровському напрямку абсолютно зрозуміла силам оборони України, чи все ж таки росіяни намагаються чимось здивувати наших захисників?
Ну, скажімо так, я ж кажу, Російська Федерація намагалася, навіть військові Російської Федерації певний проміжок часу намагалися переодягатися в цивільну форму і проникати в міста як цивільні. Тобто будь-які методи, я ж кажу, вони намагаються використовувати. На даному етапі всі вони провальні і ведуть тільки до загибелі російських солдат, в чому ми по сводки Генштаба прекрасно бачимо, втрати шалені, але ворогу байдуже на кількість втраченого особового складу. Для них найголовніше захопити територію і все.
Ну, для нас найголовніше підтримувати Збройні Сили України. Дякую всім, хто вже долучився до збору, який ми зараз проводимо у прямому ефірі, тому що бачу, що банка стала ширшою на 20 тисяч гривень. І дякую усім, хто небайдужий до нашої з вами спільної справи підтримки Збройних сил України. У нас залишається буквально 2 хвилини на спілкування з Ігорем, тому закликаю вас не зволікати. Ці реквізити будуть ще вже менше, ніж 2 хвилини всього-навсього на екрані. Зробіть добру справу і далі святкуйте Новий рік, якщо зараз ви зайняті саме цією справою. Ігоре, а оцей постійний, насправді достатньо виснажуючий для росіян з великими втратами тиск, який вони чинять на Покровському напрямку, як впливає на організацію їхніх сил на Покровському напрямку? Я маю на увазі ротації, логістику. Це все працює стабільно чи, можливо, є якісь ознаки того, що росіяни виснажуються?
Ну, перш за все, десь тижні три, якщо я не помиляюсь, президент нашої країни заявляв, що Ворог сконцентрував близько 150 тисяч особового складу в районі Покровська і Мирнограда. Ми прекрасно розуміємо, що це шалені цифри ворога. Тому на даному етапі вони стирають свої сили дуже швидко.
Угу.
Резерви вони поповнюють, чесно кажучи, вони не встигають свої резерви відновлювати на 100%, але за умови, що досить велика кількість їх є, тому на даному етапі штурмові дії відбуваються щодня з шаленими темпами. Я дуже сподіваюся, що в найкоротші терміни армія Російської Федерації буде виснажена і темпи наступів і штурмові дії зменшаться і дадуть трошки перепочинку нашим силам оборони.
Мене тішить, що темпи, з якими поповнюються банки в наших ефірах, не зменшуються. Понад 30 тисяч гривень всього за ті 5 хвилин, які ми з вами спілкувалися, наші глядачі передали на вашу підтримку. Друзі, дякую кожному, хто долучається до наших зборів.
Дякую.
Ви найкращі. З нами на зв'язку був Ігор Яременко, начальник штабу дивізіону ударних БПЛА оперативно-авіаційної бригади Національної гвардії України. І він розповів, що на Покровському напрямку інтенсивність бойових дій не зменшується. Росіяни продовжують нести колосальні втрати, але все одно сунуть вперед.